Так, всім привіт. Короче. Ой, движение движениями. М, Моя малиха. Бачите, це я. Такий короткий фільм у нас без спецефектів. А дивіться, е, Дід Мороз один у нас в хаті. Це я. Так що треба вкалувати, і на Новий рік я не знаю, чи попаду. Мені в неділю дали груз. Е, Платять за нього отака шняга. Зараз вам покажу. Вау, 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 вау. Отакі дві коробки. Ще тут далі там бла-бла-бла. Отак. Отак воно все тут виглядає. М. Платять мені за це все щастя е, тисяча сімсот бакінських. Вроде бы, да, звучить все красиво. Вау. Закриваємо ворота. Бабки серйозні. Но есть моменти в цьому бізнесі. Розчитується где-то через бррр, так, недільки три, буває швидше, в залежності від контори. Ну, і як то кажуть, курчаток треба чи курей считати по осені. М, Тобто підраховується все за, за місяць. Це в нас зараз такі хороші рейди, тому що перед Новим роком. А, кстати, тисяча сімсот не просто так платять, а тисячу миль ми їдемо на штат Нью-Йорк, і мені завтра на сім ранку треба бути. Так що такі короткометражка. Надо всіх удовлетворити, всі хотят подарків на Новий рік. Кто-то телефон, кто-то фонотек, а кто-то хочет розыгрыш. Так що ми работаем в цьому направлении. Кому интересно, таке відео, більше подсчетів будемо робити по понедільно, наверное, потому що, ну, я ж говорю, сейчас оце круто, да? Є у нас, типа, класний груз. Ну і були і на Рождество були теж бомбезні закази. Ну, я на Рождество вирішив не їхати. Новий рік. Подивимося, може таке, що я вернуся, тридцятого виходить доставка на тридцяте. А може, я звідти загружуся. Хто знає, приїду додому. Не знаю. Коротше, подивимось. Поки так. Так що побажайте мені удачі. Ну, там, естественно, снега, морози, у нас дощ, вітер, і на ніч теж морози передають в Атланті. Коротше, якось так. Все, ребят, всем пока. Я газую.